Перші тижні я виконував обов'язки командира загальновійськового резерву батальйону тактичної групи. По запиту командирів підрозділів, командирів рот, я висувався в місця, де вони потребували допомоги, здійснював вогневе ураження противника. Тоді були перші втрати. В складі мого резерву пам'ятаю кожного, який на руках їх виносив і надавав допомогу. Потім в рубіжному довелося мені прийняти роту. І з цією ротою ми прийшли все рубіжне. і я крайній офіцер, можна так сказати, з Національної гвардії, і, який вийшов з цього міста. Ми б і надалі там ще можна було б стояти, якби було де укриватися. І ці бої за кожну вулицю ну, надовго запам'ятались. Після Рубіжного був Сєвєродонецьк. І найскладніше, що було, це те, що там буквально кожен день. І потрібно було з одного місця пересуватися в інше. І враховуючи те, що всі мости до Свіродонецька були вже повністю пошкоджені, це дуже ускладнювало взагалі ведення бойових дій, а евакуація трьохсотих могла проходити до 6 годин. Однак в нашому підрозділі евакуацію ми проводили дуже швидко, намагалися, як тільки могли, і в нас, в принципі, всі залишились живі. А далі вже був Бахмутський напрямок, і якраз заставив цей період, коли так звані вагнера застосовували свою тактику своїх цих штурмових загонів. І ну, таке враження було, що опинився там, в 41-му-42 році битва за Ржев, битва під в'язьми, коли червоноармійців кидали просто на м'ясо. Однак людський ресурс це те, чим вони зараз беруть. Виключно людський ресурс. У нас перевага в тому, що в першу чергу у нас командири піклуються про свій особовий склад і воюються таки головою, а не масами. І застосовують тактику, постійно поновлюють свої навички знання і е е знаходять якісь нові рішення, як краще тримати ту оборону. Ну, Оскільки мене було недавно призначено на посаду командира батальйону. Одній з бригад гвардії наступу, а саме буревій, в планах відібрати собі особовий склад, мотивований, загартований, пройти з ними підготовку і вирушити на кордон нашої держави. Капітана обіходу Юрія Миколаєвича, командира батальйону.